Друзі, всім привіт! Ви мене часто питаєте про Мальвіну в коментарях. Обов'язково, коли я знімаю про неї відео, люди починають питати, писати в лічку. От, підскажіть, будь ласка, вона цвіте, не цвіте. І так як у мене в основному контингент глядачів це Полісся, це в основному Київ, Київська область, там Житомирська область, тобто і люди якби по моїм термінам посадки, да, там вони от орієнтуються, вони орієнтуються по моїм обробкам і так далі. Сьогодні я знаходжуся ось в Артура, приїхав я сьогодні до нього, і сьогодні я покажу, як виглядає Мальвіна з початком червня на Поліссі, щоб ви просто розуміли, чи розвили вас на, на розсаду, чи не розвили. Ну, а саджанці, хто бажає, в описі є всі якби контакти, ви можете замовити в Артура. Ціну там будете самі уточнювати, тому що він також в цьому році її буде продавати. І я так ось стою на ділянці, її достатньо буде багато. Тут чотири ряда грядка йде під каплю. Е, по-моєму, під каплю. А може і не під каплю, не знаю. Не скажу, не буду придумувати. Може і не під каплю, не суть. Е, я бачу, вон там вище шланг лежить. Може поверху Артур протягує і потім пускає полив. Зараз у нас, друзі, шосте червня на календарі Полісся. Е, відео у мене будуть виходити з затримкою в декілька днів, тому що контенту трохи є і його треба правильно виставити. Це Мальвіна йде. Ну, давайте, щоб ось табличка була, щоб ви вже розуміли, що це Мальвіна. Вон бджолки, бачите, запилюють квітки, квітконоси. І ось такий у нас вигляд Мальвіни в червні на Поліссі. Тобто вона тільки ось-ось буде масово цвіти. Вона навіть ще масово не цвіте, а може ж навіть місцями трохи і прицвіла. Все буде залежати, друзі, чи вона день стоїть на сонці. Якщо вона день на сонці не стоїть, а в тіні, ну це все діло буде трошки е, довшим. Ну якщо вона день стоїть на сонці, а тут як виходить сонце, отако йде, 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 і там десь за кубами заходить, по плюс-мінус, ну вона, по суті, вісімдесят відсотків світлового дня вона стоїть на сонці. І вона зараз тільки масово цвіте. На Поліссі Мальвіна буде плодоносити кінець червня, я так дивлюся, початок липня. В принципі, так як і Артур мені розповідав за неї. Це Мальвіна нідерландської селекції, покращена в Нідерландах. Пізніше, коли вже почнеться врожай, я просто вам покажу дегустацію і е, покажу, як вона виглядає на таких от буграх. А в нас тут сьогодні виходить двохрядка, вже закультивована, тому що після плодоношення Мальвіна почне масово е, кидати вуси, і помічники в Артура просто будуть ходити і присаджувати якби в міжраддях е, вуси, і потім вона там буде путатися і сама по собі рости, і пізніше, ну ви зрозуміли технологію, пізніше буде просто копатись копана розсада на продаж. Я так хожу, дивлюсь, то Ну, ділянка, е, точніше грядок мальвіни достатньо таки багато. Якби це такий був неприбутковий сорт в плані вирощування, то навряд чи його садили би. Плюс е, мальвіна, я так от дивлюся, ніде навіть натяку немає на якусь грибкову хворобу. Тобто достатньо такий стійкий сорт е, в плані боротьби з грибковими захворюваннями і шкідниками. Особливо з грибковими захворюваннями, тому що на Поліссі є така історія, як оцей сезон дощів, і він буває в червні, в кінці червня, на початку липня. По-різному він буває, але він обов'язково буває. Дуже рідко були такі сезони, коли його немає. І буває саме в цей проміжок часу починаються якби дощі, коли вона плодоносить, стіна дощів, і ягода може гнисти. Ягода може, якби, я б сказав би, мати такі проблеми, тому що в цьому році є такі проблеми з ягодою, особливо по раннім сортам. Плюс, плюс є цього сорту, що він зараз цвіте, тобто цю пору заморозки на Поліссі це щось нове було б. Тому його теж є смисл садити, якщо у вас є така постійна проблема з заморозками, і, ви, і вам надоїло з ними боротися. Або хочете таку таку пізню ягоду спробувати. Тобто, якщо от відповідати всім, от хто дивився, додивився відео до кінця, то мальвіна, оригінальна мальвіна, вона тільки на початку червня цвіте на Поліссі масово. А в цьому сезоні, да, в цьому сезоні трошки, от, е, я б сказав би, м- холодна була весна. Да, спочатку там бахнуло тепло, потім був сніг, ви всі знаєте. То я думаю, якби було б тепліше, то вона б цвіла просто в кінці травня. Там терміни цвітіння, вони змістилися б е, десь на тиждень, ну може там на днів десять, не більше, я думаю. Тому, якщо от вам відео сподобалось, ви можете нажати е, цьому відео лайк. Ну а хто там хоче замовити там розсаду, то в описі є всі дані, ви можете це зробити. Всім до зустрічі!